Всім привіт! Сьогодні обрізаємо вуса.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні з Яриком на полуничній грядці будемо обрізати вуса. Коротше, яка в нас сьогодні задача? Хочемо довкорінювати. Ми зараз залишимо один-два, Ярик лишнє обріже. Он. Він у мене в курсі діла, так що один раз пояснив і все. Той ряд ми вже пройшли. Зараз він пообрізає непотрібне. А такі, о, то вже вкорінилась, диви. Да, вже росте. Ви бачите? Тут ми вже пообрізали ось таке непотрібне, як бачите, зробили те, що треба. Ось. Залишаємо з такими корінчиками. Зараз покажу вам. Підемо на край. Покажи корінець. Є корінчик, тому воно вкоріниться, повірте, ще воно встигне. Якщо навіть буде і маленьке таке вкорінення, ледь-ледь, то ми його обріжемо, занесемо в теплицю. А взагалі буду дивитись по погоді. Полуниця вона така, що вкоріняється. У мене навіть колись просто росла на ґрунті, то отакі були розетки відростали. Десь там тим корінчиком хопилося так за ґрунт і перезимувало добре, і на весну все гарно росло. Тому то не проблема. Знаєте, жалко просто залишить просто так, щоб воно лежало. Тому ми його вкорінимо. Що хоче, виросте, що ні, то ні. Там гарний корінь, Ярік. Як зветься?
Клодія.
Клодія. Супер. Так, поки тут Ярик працює, покажу вам дещо. Ось ми тут теж все пообрізали отаке. Підготовили ґрунт з торфом, стаканчики. Після обрізки Ярик їх засипать. Так, ось ця розсада. Це, до речі, вкорінював Ярик. Все, це не я, я навіть і не знав. Я приходжу, а він вже засипав стакани і повтикав їх отак. Бачите, вже є корінь, вже воно добре вкорінене. Ще хай трішки воно побуде отут, я потім його відріжу. Тут одріжемо ось і тут. І це все відставимо. Звісно ж, підпишемо, щоб все було як треба. Так.
Корінчики, бачите? Корінчики є. Чудова штука полуниця. Зайнятися нею всерйоз, це буде, що треба в нас. Мені писали, що від куща потрібно брати максимум 2. Ну, ми взяли 3. Не знаю. 2, 3 по-різному. Буває один. Оце все вкорінена, бачите, все вона чудово прижилась. Бачите, яка гарна розсада. Сортів у нас дуже багато. В перших частинах відео я писав, як вона зветься. Там на екрані є в кінці десь відео. Дивіться, які товсті вуса. Це ми теж трішки підріжемо, залишимо отакі корінчики. Бачите, ще трішки і вона вкоріниться. Ну, гарний. От. Воно швидко. Зараз така погода, що вона вкоріниться швидко. Морозів ще там не скоро, то все вийде. Що, Ярик, ти знайшов? Сам не розберешся? Підказати? Оце запутало, да? Оставляй, знаєш, що по одному. А те все вирізай. Отут ще одріж, остав по одному кущику. Отам. Да. Там ти все зробив?
Да.
А?
Да.
Молодець. Так. Ось ще йди, отут одріж, отам коло першого куща, коло першого. Да. Отак по одному оставимо. Заразом вириваємо і лободу, де отут є. Ці всі бур'яни, воно потім прибереться, бо ми будемо далі рухатися сюди. Одрізай, да, одрізай. Нам одного вистачить. Заодно і листя чикаємо таке, бачите. І оте все вириваємо, бур'ян оцей із середини. По ходу, знаєте, вже як тут вибрали день сьогодні поробити, то вже будемо все. І бур'яни, і листя, і вуса, і вкорінимо, і буде що треба. Так, Ярик, давай будемо засипати стакани. Та зараз повкорінюємо, зверху прольємо водою. Оце, до речі, я оті стакани всі проливав з звичайної поливалки. Разів 3 на день проходив, пролив і все. І добре вкорінилося. А далі в нас осінь, жарко не буде, висихати сильно не буде, то воно піде в ріст швиденько.
Тепер будемо засипати землю в стаканчики.
Коротше, друзі, засипали ми ось так. Це звичайна земля і торф, той, що біля річки копали. В той торф, що я висаджував всю розсаду, яку ви бачили. Так, Ярику, що робимо далі?
Беремо стаканчики і розносимо по рядках.
Давай, загружаю ящик. Взяли ящик, зараз наскладаємо. І буде в нас нова розсада. Може, продавати будемо, як думаєш?
Не знаю.
Га?
Можемо і продавати.
Можемо. Будемо пробувати? Кажи. Будемо пробувати, якщо буде виходити, то буде діло. Так, а ну. Пішли, де в нас воно там. Та не грузи багато, хватить. Так. Ти розставляй, а я вже буду вкорінювати. Та як вкорінювати? Просто будемо підкладати. Чи ти сам хочеш? Звісно, сам це ж. Ага. Ви ще попробуйте в Ярика забрати ті стакани. Він же ж сам. Так, іди туди. Тут ми зробимо так. Зверху полється, воно примулиться, де може трішки відстане там, то зверху ґрунтом придавимо. Отак ось. О. Красота, дивіться. Отак він сам робив і само воно вкорінилось. Головне, добре полить. Так, це в нас тут. А, це він і сюди вже приніс. Тільки, Ярик, трішки втикай її, поняв так, туди. Так, де ти тут? А ну. Всю роботу сам зробив, да?
Це, знаєте, якщо робити, до прикладу, на вирощування розсади, то цей бугор, він має бути квадратним, не таким пологим. Тому що стакани оці незручно ставить ось тут. Якщо, до прикладу, цей вус короткий, ну нема як, зрозуміло. Я коли був у Людмили, там, де брав цю розсаду, Людмили Кунець, то у неї оці бугри, вони квадратні. І стакани, оце все стоїть в стаканчиках, тобто їх дуже зручно ставить. Ось так, трішки я не подумав, ну нічого. Просто квадратний цей бугор трішки довше робить. Щось будемо думати потім. У нас на тій стороні дуже багато. Тут уже корінь великий. Нехай я вкоріню сам його, Ярик, нехай. Може, я його поверну і поставлю отуди, поняв? Наверх. Отакі, до прикладу, дивіться, якщо він коротенький і у вас круглий бугор, його просто повертаєте в цю сторону. Дивіться, який корінь. Це з ґрунту вже. Ставляєте сюди і отак. О, і все виходить. Ну, корінець я вже без камери туди дужче заштрикну. Зараз так присиплю трохи ґрунтом, щоб він не висох. І отак може вийти. Що, Ярик, ти вже? Ну, ти швидкий. Так, пішов він по нову партію. Ось бачите, начебто й нормальний, корінчики, дивіться, гарні. Повертаємо сюди і все вийде. Головне, щоб тут не впало. О, якось будемо так думати. Коротше, треба квадратний бугор для тих, хто хоче займатися розсадою. Тоді досить зручно його це все діло робить. Ну, у нас буде так. Тут ще багато, бачите, скільки. Зараз ми це все понаставляємо, а далі я вже заключне відео буде в кінці вже, що в нас вийшло. Може, ще й стаканів не хватить. Бо тут ще багато, бачите, тут. Значить, друзі, дивіться, це те, що я й говорив, з короткими вусами вкорінюю зверху. Бачите, ставлю його тут, там, тут. Ось такий, дивіться, гарний кущик, он корінець. Поставимо теж тут. Я працюю тут, а Ярик там аж на краю. Вкорінює там. Робота кипить удвох набагато швидше.
Ось так ми це діло зробимо. Потім зверху прольємо водою, воно прихопиться, примулиться і буде добре. Ось тут можна поставити. Головне, щоб не звалив вітер сильний, треба буде ходити та дивитися. Так, ось такі, друзі, справи на полуничній грядці нашій. О. Досить просто, досить легко. Час трішки, звісно, займає. Подай, Ярик, мені трошки. Я тут, а ти вже там. А я ж не візьму одною рукою так. О. Все, загружай туди. Те там багато ще?
Та ні, я за сторону вже.
Ні? Пройшов?
Да.
Молодець. Тут багато, дивіться, тут ще цілий ряд у нас лежить. От так будемо робити. Хоп. І все вийде. Треба, може, було трохи раніше, ну, то робота, то замовлення, то рибалка, да, Ярик? Часу нема. Так. Добре, далі працюємо вже самі. В кінці покажу, що вийде в нас. Це ти хочеш на цю сторону?
Зараз покажемо, що ми зробили.
Давай, Ярик, покажемо, що ми зробили. А зробили ми ось що, дивіться, є такі вуса, такі стаканчики, де ні там поставити не виходить, ні донизу. То ми підмостили просто ґрунт. Просто дві лопати кинули і все. Коротше, зараз прийдемо до самого краю туди. І покажу вам. Ось так воно все. Зверху ми прольємо звичайною водою, де вус довший, стоїть ось так, де коротший там. І буває так, що просто ставляємо ось наверх. Ось так стаканчик досить добре все стоїть. Так, пішли, Ярик, на край.
І скажу вам, воно повинно вкорінитися. Ось так наверху, там по два, по три. Ось дуже гарна така. Воно швидко, якщо постійно буде мокро, вкоріниться швидко. Трохи так часу займає, але що зробиш? Робити потрібно. І ця сторона в нас теж. Тут треба підмостити, бачите, пропустив один. Воно, бачите, ні туди, ні туди поставить, бо бугор цей незручно, то підсипемо ґрунту, отак буде нормально. Квадратні бугри, таки воно краще. Так, і що в нас тут? Це вже кінець. Тут гарний сорт, таке листя величезне прям. Він ось весною покаже себе. Що, Ярик, мовчиш? Га? Каже, а що мені казати? Отак. Це все діло зроблено. Тут дивіться, скільки ми вгорі наставили. Я коли в Людмили був, там а в неї плантація цієї полуниці, отакі ряди, і оці квадрати, ну, бугри оці квадратні. І оцих стаканчиків зверху просто отак застелено. Там все оце просто тупо так листя йде. Дуже гарно, дуже класно. Ну, роботи скажу. Ну його, по правді. Я б велику плантацію, чесно скажу, б собі не хотів. Дуже морочливо. Тому вона й працює вночі, бо роботи досить то багато. Мені вже краще на теплицях. Ну це я так. Звісно, трішки ми посадимо, але щоб геть багато, то багато й не буде. Тому що за всім потрібно слідкувати, робити, встигнути. Не просто там насадити і щоб воно там само росло. Треба робити і дивитися за ним. Ось так. Ну що, на цьому будемо завершувати, Ярик?
Да.
Добре, друзі. Стоп, тебе оса на панамки. Капець, пригрілася. <laughs> Оса сиділа. Добре, друзі, на цьому все. Далі буде.
Всім пока.
І всім пока.